Якось одна допитлива душа запиталася, ну а що справді абсолютно точно необхідно бути християнином для того, щоб бути спасенним? Бачите, я, наприклад, як християнин, як чоловік віруючий, Ісуса називаю Спасителем. От коли ти тонеш, а тебе хтось врятує, то він твій рятівник. Коли хтось горить, а його рятують, то той, хто врятував, є рятівник. Якщо ти хворий і сам не можеш собі дати ради, а хтось тебе рятує, він для тебе став рятівником. Бог стається чоловіком, щоб нас мертвих повернути до життя. Через що ми втратили життя? Через гріх. От в моєму розумінні гріх – це проказа. Але бачите, колись от в часах Ісуса були дуже непогані люди. Вони були добрі. Але, на жаль, бувало, що і на добрих людей вчепилася проказа. І їх виганяли з суспільства. Хоча любили, але виганяли, тому що їхнє життя ставало загрозою для життя інших людей. Це могли бути дуже непогані люди, розумні. Їх боліло страшенно від того, що вони відірвані від сім'ї, від найрідніших, але їх виганяли в пустелю. Ми не раз бачили, як Ісус зустрічає прокаженого і каже прокажений: я знаю, що якщо хочеш, можеш мене очистити. Більше ніхто не міг, і він сам не міг собі дати ради. Ісус каже: хочу, очисться. Деколи так бувало, що люди, які були прокажені, в пустелі мали спільне горе, зустрічались. Бували випадки, що молоді люди закохувались, сходилися по якомусь часі, у них з'являлося дитя. І, о горе, дуже швидко після того, коли дитя народжувалось, на його тілі з'являлися сліди прокази батька і матері. Винувати в чомусь дитя? Можемо судити тих хворих людей? Я би краще шукав спосіб визволення. І ось Ісус, дотикаючи прокаженого, каже: хочу, стань чистий. З нами щось подібне стається в таїнстві хрещення. Гріх – це внутрішня проказа, яка взагалі забирає життя. Бог прийшов, щоб нас спасти. І я знаю, в тому світі дуже багато людей, які страшенно страждають і мучаться тільки тому, що вирішили зайняти позицію Бога і готові вибрати муки і страждання, замість того, щоб прийняти дарунок і протягнуту руку Бога на спасіння. Хрещення означає занурення. Це тоді, коли тебе Господь Бог огортає собою, щоб тобі, смертному, подарувати безсмертність, брудному подарувати чистоту, загубленому тепер дати можливість статися дитям Божим. Вибір завжди за нами. І от наша вільна воля є одною з самих характерних ознак нашої богоподібності. Чи хочеш? Відповідь наша.